Ви коли-небудь чули про максимальну силу проявленості жіночої енергії з руною Беркана? Ця руна містить в собі ключі для посилення вашої жіночої енергії, яку ви не бачили ще ніколи раніше. Руна Беркана, що означає береза, здавна шанується як символ жіночої краси в різних культурах. У скандинавській міфології вона тісно пов'язана з богинею Фреєю, яка уособлює собі любов і красу. Так-так, але що руна Беркана може зробити саме для вас? Це все одно, що відкрити прихований скарб. Її магія полягає у пробудженні вашої внутрішньої краси, яка випромінюється яскравим світлом назовні, роблячи вас непереборно привабливою для тих, хто вас оточує. Так-так, ви не помилилися, це все одно, що розкривати свій власний природний шарм. Уявіть, з цією руною ви відчуєте себе привабливою не тільки для інших людей, а й для самої себе. З руною Беркану розквітне ваше самосприйняття та любов до себе, саме до такої, яка ви зараз є, з вашими перевагами та недоліками. Але і це ще не все. Ця руна є каталізатором змін. Вона гармонізує ваш гормональний баланс, в результаті чого ваша фігура стає більш підтягнутою, контури обличчя більш чіткими, а шкіра, нігті та волосся здоровішими. І що найцікавіше, ці перетворення відбуваються поступово, екологічно, ніби дотик природи. Дивлячись у дзеркало з впливом руни Беркана, ви помітите, що ці позитивні зміни стають все більш очевидними з кожним днем. Окрім фізичних змін, цей стародавній символ сприятиме розвитку вашого жіночого духу та жіночої енергії. Для тих, хто має дітей, вплив руни Беркана буде глибоким, ваша енергія і турбота буде відчуватися, поглиблюючи ваш зв'язок з ними. Як талісман, руна Беркана пропонує не лише захист від будь-яких загроз, але й відчуття материнського захисту, турботи та підтримки. Отже, незалежно від того, чи подобається вам її містична сила привабливості, чи ви прагнете розкривати свою внутрішню красу, руна Беркана допоможе вам у вашій подорожі. Не втрачайте можливості покращити себе, підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. А ми продовжуємо. Цю руну ви можете нанести на своє тіло, але я б порадив нанести її на аркуш звичайного паперу, який ви завжди зможете носити з собою. Десь 2 місяці. За цей термін ви точно вже відчуєте позитивні зміни, хоча і багато людей відчувають їх вже в перші дні та тижні, але потрібен час, щоб енергії усвоїлися та стали частиною вас. Я раджу наносити цю руну та малювати зверху вниз у напрямку до себе. Тим самим ви до себе притягуєте позитивну енергію, красу і здоров'я. Для активації потужної сили цієї руни достатньо зробити лише візуалізацію та пробудити в собі позитивні емоції.
То як це зробити? Тут все просто. Уявіть собі, як ви дивитесь в дзеркало та бачите свою неймовірну красу, бачите свій шарм, свою вроду, свою молодість, свою енергію та жіночність, бачите кожну рису, яка вас надихає та наповнює вас енергією жіночої краси та магнетизму. А потім зберіть ці всі енергії та через ладоні направте у свою руну. Ви навіть можете уявляти, як вона починає світитися від закладеної вами в неї енергії. Запевняю вас, якщо ви все зробили правильно, ви не пожалкуєте витраченого часу на неї. Носіть руну Беркана з собою та отримайте її магічний позитивний результат. По закінченню 1-2 місяців руну можна знищити, порвати або спалити, тим самим ви деактивуєте її. За цей термін у вас закладеться необхідна енергетика, і під час деактивації руни вона не зникне. Але якщо вам буде потрібно, ви завжди можете у майбутньому створити таку саму руну та заново носити її. Дякую вам за перегляди і будьте блискучими, сіяючими, чарівними та жіночними.